2016 році. Доповідає Курилюк Ганна Іванівна, начальник фінансового управління Кіцманської районної державної адміністрації.
Шановні депутати, запрошені, присутні. За перше півріччя поточного року до районного бюджету надійшло доходів в сумі 177 мільйонів 478 тисяч 784 гривні, що становить 53,4% до плану на рік. В тому числі до загального фонду районного бюджету надійшло 174 мільйони 262 тисячі гривень та до спеціального 3 мільйони 216 тисяч гривень. Без врахування міжбюджетних трансфертів, тобто цільових субвенцій та дотацій з державного бюджету, надходження районного бюджету становлять 14 мільйонів 42 тисячі 91 гривня, що становить 140% виконання плану на звітний період, або зверх плану надійшло 4 мільйони 37 тисяч 91 гривня. Зокрема, по податку з доходів фізичних осіб надійшло 13 мільйонів 827 тисяч гривень, або план виконаний на 139%, виконано зверх, надійшло зверх передбачених планування на звітний період 3 мільйони 927 тисяч 314 гривень. Це, звичайно, є наш основний вид надходжень, який поступає в районний бюджет. Також по податку на прибуток підприємств комунальної власності надійшло 30 тисяч 212 гривень, що становить 100% до передбаченого плану на звітний період. Інших неподаткових надходжень надійшло 11 тисяч 370 гривень. Тут іде недовиконання плану, але це є мізер проти інших надходжень. Також по інших надходженнях при плані 26 тисяч поступило 44 тисячі 903 гривні, що становить 172% плану на звітний період. Також в зв'язку із зміною надання адміністративних послуг у нас поступлення по адміністративному збору за проведення державної реєстрації юридичних, фізичних осіб, підприємств та громадських формувань надійшло за звітний період 8 тисяч 540 гривень та адміністративний збір за державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень поступлення становлять 86 тисяч 216 гривень, що не передбачалося при затвердженні районного бюджету на 2016 рік. В порівнянні з відповідним періодом минулого року надходження до районного бюджету збільшилися на 48% або на 4 мільйони 558 тисяч гривень. Звичайно, що цей ріст в першу чергу дав податок з доходів фізичних осіб. Ріст становить 50% в порівнянні з відповідним періодом минулого року або збільшився на 4 мільйони 627 тисяч 425 гривень.
Згідно розпису державного бюджету ми отримали базову дотацію з державного бюджету у сумі 12 мільйонів 544 тисячі 300 гривень та субвенції з державного бюджету 147 мільйонів 425 тисяч 127 гривень. І виділені субвенції з різних бюджетів для виконання, здійснення заходів, утримання установ, які утримуються з районного бюджету, забезпечення співфінансування закладів. Поступлення іншої субвенції становить 564 тисячі 278 гривень. Що стосується видаткової частини, то хочу відмітити, що за перше півріччя спрямовано на утримання бюджетних установ, організацій, виконання заходів 175 мільйонів 220 тисяч 881 гривня, в тому числі по загальному фонду спрямовано на бюджетну сферу 171 мільйон 231 тисяча гривень та по спеціальному фонду 3 мільйони 989 тисяч 875 гривень. Хочу відмітити, що зусиллями районної влади, керівників управлінь, відділів забезпечено роботу бюджетних установ, виплачено своєчасно заробітня плата працівникам бюджетної сфери, здійснено розрахунки по захищених статтях. І, звичайно, що зараз вже приємно відмітити, що нема із затримкою і незахищених статей видатків. Що стосується також з районного бюджету для утримання закладів, які передбачено бюджетним кодексом, а це на утримання дошкільних закладів та закладів культури, передбачено та профінансована субвенція з районного бюджету в сумі 12 мільйонів 318 тисяч 161 гривня, тобто додержано згідно помісячного розпису видатків. Ну, я думаю, що проект розданий вам на руки і зачитувати, якби повторювати те, що є, яке вже було опрацьовано на комісіях, на колегії, нема сенсу. Хочу доповнити, що в цю хвилину відбувається сесія обласної ради, і якщо буде позитивне рішення, то хочу вашого дозволу внести корективи у проект рішення, щоб ми не чекали до слідуючої сесії, чергової сесії районної ради, де нашому району виділяються додатково кошти. А саме 13 мільйонів 288 тисяч 100 – це передбачено субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам на надання пільг житлових субсидій населенню, оплату електроенергії, природнього газу, послуг тепло, водопостачання, водовідведення, квартирної плати та інших.
Також передбачено 280 тисяч гривень, це є субвенція за рахунок залишку коштів освітньої субвенції, що утворився на початок бюджетного періоду, це в обласному бюджеті, на зміцнення матеріально-технічної бази навчальних закладів нашого району. Також за рахунок цього ж залишку субвенції нам ще виділяють 6 тисяч на придбання підручників, тобто це все спрямовується на загальноосвітні навчальні заклади. Та передбачено в проєкті рішення обласної ради 440 тисяч, а саме, як вже було сказано, 100 тисяч – це є капітальний ремонт клубу села Глиниця та 340 тисяч на капітальний ремонт дошкільного навчального закладу села Дубівці. Тому, якщо буде прийнято позитивне це рішення, прошу вашого дозволу внести корективи і включити це в проект рішення.
Зрозуміли? Є запитання до Ганни Іванівни?
Анна Івановна, скажіть, раніше і всіх районах, в принципі, десь на ветеранські організації, громадську організацію, десь трошки влада виділяє якісь кошти для того, щоб хоча чуть-чуть утримати цю організацію. Чи є в перспективі якесь, щоб ви у нас можна було виділити?
Ну, я хочу сказати, що при затвердженні районного бюджету було передбачено кошти на підтримку громадських організацій, це на ветерани війни, репресовані і афганці. Сума, хвилиночку я кажу, 16 тисяч 500 гривень. Звичайно, це не вся сума, яка самодостатня для забезпечення їхньої роботи, але частину ми передбачили. І за звітний період, тільки профінансовано 322 гривні, але я хочу сказати, що це залежить від подання відповідних документів, які подаються в казначейство, тобто згідно потреби. Я думаю, що до кінця року ці кошти будуть використані.
Є ще запитання до Ганни Іванівни? Немає запитань, так? Добре. Проект рішення з приводу бюджету розданий на руки. Нам треба прийняти його за основу. Хто за те, щоб даний проект зі змінами, які ми озвучила Ганна Іванівна, прийняти за основу? Прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався, приймається. У кого є зміни, доповнення до проекту рішення? Будь ласка, Леся Іванівна. Підходьте, будь ласка, до мікрофону.
Доброго дня, шановні депутати, шановна президія. У мене до вас таке запитання. Скажіть, на сьогоднішній день ми живемо у багатій державі. На сьогоднішній день ми не ведемо війну з російським агресором. Якщо це так, то чи можемо ми на сьогоднішній день, незважаючи на те, що нам не вистачає коштів на зарплати, не вистачає коштів на утримання садиків, шкіл, купувати сцену за 400 тисяч гривень? Я поцікавилася цим питанням. Оренда такої сцени коштує від 18 до 20 тисяч гривень за один раз. Можливо, і дешевше її віднайти. Якщо вдуматись, це, якщо раз в рік брати, це 20 років оренди. Раз у рік. Вдумайтеся. Хіба доцільно зараз це на часі купівлі цієї сцени? До прикладу, 400 тисяч – це є ремонт фасаду нашого будинку відділу освіти, харчування дітей в школах та багато інших латок, які ми повинні латати, не будувати, а латати. Тому моя пропозиція цих 400 тисяч забрати і перекинути в резервний фонд. А далі ми знайдемо їм дорогу. Дякую.
Зрозуміло, Леся Іванівна. У кого є ще зміни, доповнення, чи хтось бажає виступити? Косар Юрій Дмитрович бажає виступити, а потім все поголосуємо, що висказати.
Шановна президія, шановні депутати, голови місцевих рад, присутні керівники, запрошені на сесію. Те, що Леся Іванівна сказала, я підтримав би в одному випадку, якщо би дійсно, так як Леся Іванівна сказала, що в Кіцманському районі святкують тільки один раз на рік. Але повірте, що сьогодні ми працювали над тим, щоб і податкова, всі служби, і голови місцевих рад, і обговорювалося це питання на колегії районної державної адміністрації, де підтримали всі члени колегії. Обговорювалося з головами місцевих рад, що якраз потрібно би цю сцену закупити для чого? Не тільки сцена використовується для того, щоб проводили свята, але ця сцена обладнана повністю апаратурою, яка у нас у культурі вже немає апаратури, хто буває у нас у будинку культури на святі, то гарно співає все, але апаратура нікудишня. І закупити окрему апаратуру у нас сьогодні буде коштувати не менше 200 тисяч. Підсвітка, хто був у будинку культури, то сьогодні там можна лише тільки їх побачити тінь, але щоб вечором дивитися концерт, то немає підсвітки. Це все разом 400 тисяч. Є, ми моніторили сцени, які коштують від мільйона до 400 тисяч і менше. Я сьогодні скажу відверто, що ми з Глибокої, ми проводимо 5 років вже підряд фестиваль «Буковинська осінь». Ми з Глибокої брали Сцену і говорили, що ми беремо лише тільки на один день. Вони мали ранком розставити, вечором забрати 20 тисяч, а якщо на 2 дня, то 40 тисяч. І крім того, треба перевезти машину, заплатити солярку, заплатити 6 чоловік, які на обслуговуванні розкладають. Вони поїхали додому, на другий день знов треба машину заплатити і заплатити солярку і так далі. Це біля 30 тисяч виходить. Сьогодні у нас День Незалежності, сьогодні у нас День Конституції, сьогодні у нас Буковинська осінь, сьогодні у нас інші свята. Івана Миколайчука, де сказав Олег Іванович, і ви знаєте, приємно було отримати грамоти, але встидно було, що ми на Івана Миколайчука робимо всеукраїнське свято, а жебраємо сцени, бо ми навіть не маємо сцени. Або ми збивали сцену дідівським методом дошки. Ви думаєте, що воно дешевше обходилося? Я вважаю і прошу депутатів підтримати, і хотів би депутатів, які сьогодні виступають і в подальшому, якщо ми вже обговорили це питання на комісіях, підтвердили депутати, підтримали на колегії, сьогодні з керівниками погоджено, і я вважаю, що цю сцену, крім того, не тільки 4 свята ми будемо використовувати, а є 30 населених пунктів. Якщо по 3 тисячі кожний, я був на святі в Шипинцях, де прекрасне свято, все, але на площадці і в інших селах роблять, немає підвищення, на сходах люди роблять свята. Що голова місцевої ради любий не може дати 3 тисячі із задоволенням возьме сцену, щоб з підсвітку, з апаратуру, з усім, щоб провести свято. Возьміть лише по 3 тисячі, оренда 30 населених пунктів, це вже є 300 тисяч. Ми за рік-два повертаємо, а не так, як каже Леся Іванівна, що за 20 років. Тому я прошу підтримати і думаю, голови місцевих рад і всі зрозуміють, що вони можуть використовувати цю сцену і не тільки платити за перевезення, і за збирання і розкладання. Дякую за увагу.
Зрозуміло. Є пропозиції якісь? Будь ласка. До мікрофону, щоб. Да, на вимогу фракції «Батьківщина» ставимо на голосування перерву. Хто за те, щоб провести перерву, прошу проголосувати. Рішення.